Всіх вітаю на новому уроці, присвяченому граматиці німецької мови. І сьогодні ми працюємо з такою темою, як Relativpronomen, відносний займенник, або ж такі слова, як dessen, deren, denen і всі різні варіації артикля, які перекладатимуться чомусь інакше, наприклад, як який, яка, яке. Подивимося, що це, як це, як воно працює та функціонує на практиці. Тому давайте перейдемо до нашого першого слайду і глянемо, що ж таке Relativpronomen. Це займенники, які використовуються для з'єднання двох речень або ж додавання додаткової інформації про іменник. Тобто ми хочемо уточнити, що це за саме іменник. Це є хтось, наприклад, який там, наприклад, щось там зробив, наприклад. Українською це буде відповідати займенникам який, яка, яке, які, ну і так далі, в залежності від різних варіацій. Наприклад, давайте пройдемось, подивимося, як цей займенничок буде себе вести в різних відмінках. Номінатив, називний відмінок. Починаємо з нього. Das ist der Mann, der mir hilft. Це чоловік, який мені допомагає. Звертаємо увагу на наступну деталь. Der Mann, der mir hilft. Ось тут входить а, в дію ось цей другий пункт, саме типу як додавання додаткової інформації про іменник. Ми уточнюємо, що це за саме чоловік. Це чоловік, який мені допомагає. Чому саме der? Ми ставимо питання від дієслова у другій частинці. Так, ми ж розуміємо, що під займенником der ми маємо на увазі чоловіка. Тобто ми уточнюємо, це чоловік який. Тобто українською ми теж кажемо який. Чому який? Тому що чоловік, тому що це він. Так? Так само і в німецькій мові. Ми ставимо питання від дієслова. Нам треба визначити відмінок. Допомагає мені хто? Чоловік. Хто це номінатив? Визначили. Слово чоловік чоловічого роду, все співпало, все логічно. Відповідно, нам треба згадати артикль чоловічого роду в номінативі. Це буде der. Відповідно, der, артикль чоловічого роду в номінативі, буде виконувати функцію цього займенника, відносного займенника, який мені допомагає. Звертаємо увагу на ще одну важливу деталь. Саме дієслово, так, воно буде йти у нас на кінець речення, але при цьому всьому ми його відмінюємо. А основну роль, так, в цьому випадку виконавець дії є чоловік, ось цей der, так, відповідно, ми дієслово беремо і виносимо на кінець речення, додаючи закінчення «т». Чому «т»? Тому що der Mann, чоловік, це він, er, sie, es. Додаємо закінчення «т», hilft.
Der mir hilft. Переходимо до другого речення. Das ist das Kind, das mir hilft. Це дитина, яка мені допомагає. Допомагає мені, знову ж таки, хто? Дитина. Дитина в німецькій мові – це іменник середнього роду. Das Kind. Відповідно, допомагає мені, хто що, номінатив, середній рід, артикль das. Das mir hilft, яка мені допомагає. Українською мовою ми, наприклад, якщо беремо саме слово дитина, то ми звертаємо увагу на те, що це іменник жіночого роду. Але ми можемо взяти слово дитя, воно. Тому тут вже у нас буде тоді співпадати. Тобто українською ми орієнтуємось на рід іменника українською, німецькою ми завжди орієнтуємось на рід іменника німецькою, що, в принципі, логічно. Так, тому що ми пам'ятаємо, що не завжди роди в українській та в німецькій співпадають. Далі. Das ist die Frau, die mir hilft. Це жінка, яка мені допомагає. Питання те ж саме ставимо від дієслова. Мені допомагає хто? Номінатив, номінатив. Слово Frau, яке ми уточнюємо так за рахунок цього займенника. Жіночого роду. Виходить, що так. Жіночий рід в номінативі матиме артикль die. Тобто, щоб сказати цей займенник яка, ми будемо використовувати артикль жіночого роду die. Die mir hilft. Речення однотипні для того, щоб можна було дуже гарно побачити, яким чином ми підбираємо ось ці займеннички. Так? Тобто ми їх не варіюємо, типу не пропонуємо різні там контексти, просто один і той самий контекст, але дивимося, як буде вести себе цей займенничок відповідно до роду іменника, який ми підставляємо в речення. Контекст один і той самий, тільки виконавці дії різні. Ну от, наприклад, переходимо до наступного речення. Das sind die Kinder, die mir helfen. Це діти, які мені допомагають. В цьому випадку ми працюємо з множиною. Навіть діти, бачимо, у нас позначений через дієслово. Sind, так, наприклад, die Kinder, форма множини. А die mir helfen. Мені допомагають хто? Номінатив. Множина в номінативі матиме артикль die. Відповідно, die – це буде і займенник. Die mir helfen. Ну і дієслово, не забуваємо, ми його відмінюємо відповідно по виконавцю дії. Тут був один виконавець дії, або чоловік, або дитина, жінка, він, воно, вона. Так? Тому hilft. Діти – це вони, їх багато, тому helfen. От і звертаємо увагу на цю деталь. Дієслово вносимо на кінець. Відмінок визначаємо по питанню від дієслова, або ж, наприклад, нам треба буде звертати увагу на те, чи є якісь прийменники в нашому реченні, на, на кшталт mit, до нього ми ще перейдемо. Ну і, відповідно, по цьому ми визначаємо, чи це буде номінатив, чи датів, акузатив, генетив. А рід визначаємо по іменнику, який ми уточнюємо. І таким чином у нас буде функціонувати ця функція, ця модель. А, що так теж важливо, тут головне нам дуже добре знати артиклі в різних відмінках. Тобто, який артикль до якого роду нам треба додавати, коли ми працюємо з тим чи іншим відмінком, наприклад, які у нас будуть артиклі в номінативі, в акузативі, в дативі і в генетиві. Знаючи цю інформацію, ви зможете вдало підбирати правильні форми цих займенників. Переходимо до акузатива. Акузатив від номінатива відрізняється чим? Декількома питаннями новими, і плюс до цього всього чоловічий рід змінює свій артикль der на den. Що ми, власне, тут можемо теж побачити? Наприклад, Das ist der Mann, den ich gesehen habe. Це чоловік, якого я бачив. Так? Дивимось. Я бачив, ставимо питання від дієслова кого, що. Так, кого? Акузатив. В акузативі чоловічий рід матиме артикль den. Тут у нас der Mann, тому що ist – це є хто? Чоловік, номінатив. Але я бачив кого? Акузатив. Тому den – артикль чоловічого роду в акузативі. Чоловічий рід, тому що, знову ж таки, ми уточнюємо der Mann, саме чоловіка. І дієслово, як ми бачимо, іде на кінець речення, так? Ich gesehen habe. Тут я вам виділив синім кольором саме виконавця дії і саму дію, так? Тобто, щоб можна було побачити, до чого вона підв'язана. В цьому випадку воно було підв'язано до іменничків, так, наприклад, можна так сказати. В цьому випадку воно залежить вже, наприклад, від іншого виконавця дії, від іншого суб'єкту. Ich gesehen habe. Далі. Das ist das Kind, das ich gesehen habe. Це дитина, яку я бачив. Так, тут уже яку бачимо. В нашому випадку, так, в німецькій мові буде значно простіше, ніж в українській, так, тому що тут у нас, наприклад, ми звертаємо увагу, що тут у нас тут дитина, яка мені допомагає тут, яку я допомагаю, далі, там, наприклад, з якою я там граю і так далі. Тут у нас усіх варіацій цього займенника буде дуже багато. Так, в німецькій мові ми просто підбираємо відповідні артиклі. Знаємо, що, наприклад, в акузативі середній рід матиме той самий артикль, що і в номінативі, відповідно, ми і беремо артикль das. Das, das. І воно не змінюється. Все хоче перемкнутися на наступний слайд. Das ich gesehen habe. Так. Habe, тому що їх виконавець дії один і той самий, контекст один і той самий. Різні, різні іменечки просто. Артикль той самий, що й в номінативі, відповідно, і в акузативі буде той самий займенничок. От і все. Das ich gesehen habe. Das ist die Frau, die ich gesehen habe. Так, це жінка, яку я бачив. Я бачив кого? Акузатив. Жінка жіночого роду. Жіночий рід в акузативі матиме артикль теж die, як і в номінативі. Відповідно, тут все співпадає. Das sind die Kinder, die ich gesehen habe. Це діти, яких, яких я бачив. Так, я бачив кого? Акузатив, діти множина. Тобто використовуємо артикль die. Артикль множини в акузативі, так само, як і в номінативі. Тобто акузатив і номінатив, бачимо, багато в чому співпадають.
В плані артиклів чоловічий рід лише відрізняється, тому ставимо питання від дієслів правильно. Відповідно, питання мають бути такого гатунку. Так? Вони повинні відповідати тим питанням, які мають ці відмінки. Номінатив хто що, акусатив кого, що, куди, так, наприклад, датів кому, так, кому, коли, де, генетив чий. Ну, тут здебільшого нам потрібні питання хто що, кого що, а, кому, і тут уже буде чий. Інші питання, в принципі, вони там як на чому, там, з ким, з чим, типу, вони не підходять, тому що, наприклад, в німецькій мові вони не будуть відповідати жодному відмінку. В таких випадках ми просто звертаємо увагу на прийменники. Ну, наприклад, там, з ким, так, наприклад, це буде mit і там dem. Mit плюс датів. Тут просто треба запам'ятовувати, що mit йде з датівом. Після nach йде датів, після zu йде датів. І так далі, після інших цих прийменничків там іде, наприклад, датів чи генетів. Ну і так далі, і так далі. Тобто на це вже те-, треба теж звертати увагу. Тут, наприклад, датів. Das ist der Mann, mit dem ich arbeite. Так, я працюю, але тут ми не ставимо питання від дієслова. Ми дивимося на те, що у нас тут є прийменник mit. Все, ставити питання від дієслова не має жодного сенсу, бо воно нам нічого не дасть. Ми просто знаємо, що після mit іде датів. Відповідно, уточнюючи цього чоловіка der Mann, ми повинні використати артикль в датіві, тому що після mit іде датів. Das ist der Mann mit dem. Чоловічий рід в датіві матиме артикль dem. Mit dem ich arbeite. Так, дієслово пішло на кінець. Das ist das Kind, mit dem ich spiele. Це дитина, з якою я граю. Наприклад. Mit dem, знову ж таки, слово дитина середнього роду, середній рід в датіві матиме артикль dem. Mit dem ich spiele. Das ist die Frau, mit der ich arbeite. Це жінка, з якою я працюю. Жінка жіночого роду в датіві, жіночий рід матиме артикль der, mit der ich arbeite. Das sind die Kinder, mit denen ich spiele. Тут уже цікавіше виходить. Це діти. Ми пам'ятаємо, що в датіві так, форма множини та сама артикль множини буде den. Але тут ми бачимо вже трошки іншу картинку. На те це і у нас інша тема. Тобто це не зовсім артикль, це все ж таки займенники. Denen ich spiele. Можете звертати увагу на те, що, наприклад, ми згадуємо особливості, так, самого цього іменничка. Наприклад, в множині в датіві ми використовуємо, по-перше, артикль den, а друга важлива деталь, якщо ви пригадаєте, це буде теж дуже-дуже-дуже добре. Вона полягає в тому, що Коли у нас, наприклад, є такий іменник, як Kinder, і ми його використовуємо в датіві, правило говорить про те, що нам обов'язково треба буде додати ще закінчення «n». Наприклад, ich spiele mit den Kindern. Ja? Kindern, <laughs> буквально. Ось ось це закінчення «n», ми його, власне, і додаємо. Неначе так, ми взяли артикль den і плюс закінчення «n», яке б ми мали би додати до цього іменника. Das sind die Kinder mit denen. Тобто ось це denen же ж уточнює дітей. В датіві до Kinder нам потрібно було б додати ще закінчення «n» відповідно до правил побудови множини іменників в датіві. От. Такі от особливості. А якщо так, ці моменти потрібно ще так само прояснити, ви можете зайти на уроки, повноцінні уроки, які присвячені так само, так само темі датів, а, з лексичною темою, і там ось ці всі особливості, вони теж проговорюються, для того, щоб можна було уточнити вам, як воно функціонує. Mit denen ich spiele. Якщо виникатимуть додаткові питання, обов'язково їх теж озвучуйте. Далі, генетив. Родовий відміночок. Тут уже у нас бачимо, пішли інші варіації, не дуже типові, але ми з ними теж зараз розберемось. Наприклад, Das ist der Mann, dessen neues Haus sehr schön ist. Це чоловік, а новий будинок якого є дуже гарним. Ось таким чином воно буде будуватися. Наприклад, це чоловік, а, наприклад, можна сказати, чий новий будинок є дуже гарним, або новий будинок якого є дуже гарним. Тут ви можете перекласти там різними способами. Тобто ми позначаємо приналежність будинку через слово там чий, якого і так далі. Так, давайте дивитись. Тут нам треба поставити питання. Ми ставимо питання, чий новий будинок? Будинок чоловіка, так, наприклад, є дуже гарним. Відповідно, це питання wessen. Wessen – це питання генетива. Саме тому звертаємо увагу, в генетиві, коли ми працюємо з цими займенничками, ми маємо справу з обов'язково якимось предметом або, наприклад, там, я не знаю, живою істотою, так, там, наприклад, з людиною, коли ми коли хочемо, яку ми хочемо продемонструвати в позиції приналежності до когось, до, наприклад, до конкретного іменника, тобто будинок цього чоловіка. Тобто нам обов'язково в цій конструкції повинна фігурувати якийсь об'єкт, так, який належить конкретній особі. Це чоловік, чий новий будинок, це чоловік, чий син, це чоловік, чий годинник, це чоловік, чия робота, наприклад, і та, і так далі, і так далі. Тобто щось належить конкретно цьому чоловіку. Ось тоді буде генетив. Ну, тобто суть цього відмінку. Чий. Тобто щось є чиїмось.
Звертаємо увагу. Ми використали dessen. Попам'ятаємо, так? В генетиві чоловічий рід матиме артикль des. Чому sen? Тут так само ми можемо виходити з тої, з тієї точки зору, як і з denen. Так? Тут у нас den артикль плюс закінчення n, це як закінчення іменника. Пам'ятаєте, в генетиві у нас є декілька особливостей. Я ще, наприклад, додатково зніму відео по N-Deklination. Там розглянемо цю певну особливість. В генетиві що нам потрібно робити? От з таким іменником, як Mann, нам потрібно було б додати закінчення s. От воно, наприклад, s. Але є інший ряд іменників. Наприклад, такий, такий іменник, як, наприклад, Kollege, так, або там Nachbar. Ось ці іменники – це іменники слабкої відміни. Відповідно, в генетиві до них потрібно було б додати закінчення n. От вам і, власне, ці два закінчення. Одне s. Для таких слів, як Mann, Kind і так далі, так, наприклад. І закінчення n для таких слів, якби, наприклад, було б для Nachbar, Kollege, Junge і так далі. Dessen neues Haus. Зверніть увагу, що прикметники, якщо ви хочете уточнити, який саме будинок, ви можете просто сказати dessen Haus sehr schön ist. Але я вирішив, що за потрібно ще додати саме прикметничок, для того, щоб ви подивилися, як нам все ж таки ще вводити прикметники в подібні речення. Dessen neues Haus, так? Є гарним хто що, номінатив, так? Ми ставимо питання, є гарним хто що, новий будинок. Тому ми не звертаємо увагу на те, що це, наприклад, там генетив може бути. Генетив – це ось тут він просто проявляється. І все, ми його визначаємо по цьому іменнику. Цей іменник уже не має жодного відношення до нього. Dessen neues Haus, так? Воно живе в парадигмі самого речення, в якому ми ставимо акцент на дієслово. Є гарним, дуже гарним навіть хто що, номінатив. Слово Haus середнього роду, тому neues Haus. Якби тут було слово квартира, Wohnung, ми сказали neue Wohnung. Номінатив, правила відмінювання прикметників. Можете подивитися одне з попередніх відео, там всі ці правила роз'яснені. Тому можете з ними так само попрацювати. Далі. Das ist das Kind, dessen Haus sehr schön ist. Знову ж таки, dessen Haus – це дитина, будинок якої є дуже гарним. Das ist das Kind. Kind середнього роду іменник. В генетиві, пам'ятаємо, іменник середнього роду матиме теж артикль des, як і чоловічий рід. До іменників середнього роду ми зазвичай будемо додавати закінчення s, так, наприклад. Ну і є один іменничок середнього роду, такий специфічний, там в генетиві буде своя певна особливість, обов'язково відео запишу, обов'язково про неї розповім. Тому закінчення n, в принципі, теж в тему. Dessen Haus sehr schön ist. Тобто запам'ятовуємо, в генетиві чоловічий та середній рід матимуть відносні займенники dessen.
Жіночий рід. Das ist die Frau, deren Haus sehr schön ist. Тут уже запам'ятовуємо deren Haus sehr schön ist. Так, для жіночого роду будемо використовувати займенничок deren. Схема, вся інша схема та ж сама. Тут ми вже дієслово ist відмінюємо по будинку, бо хто є дуже гарним? Будинок, тому будинок є гарним ist. Das sind die Kinder, deren Haus sehr schön ist. Це діти, будинок яких є дуже гарним. Знову ж таки, deren. Бачимо, жіночий рід та множина в генетиві матимуть однакові артиклі. Відповідно, і займенники будуть тими ж самими, тобто однаковими. Deren Haus, deren Haus. Якщо виникатимуть додаткові питання, хоч захочете щось уточнити, обов'язково питайте. Пишіть в коментарях і будемо з вами розбиратися. Табличка. Так, звертаємо увагу. Рід. Чоловічий рід, номінатив, так. Der, жіночий, die, середній, das, die, множина, акузатив, den, жіночий, die, середній, das, множина, die, датів, dem чоловічий, dem середній, der жіночий, denen множина. Генетив, dessen чоловічий середній, deren жіночий та множина. А користуйтеся цими табличками, цією інформацією, цим відео для того, щоб краще розібратися з цією темою. Так само не забувайте, що у нас до цього всього у вас навіть в коментарях закріплено від мене посилання на додаткову вправу. Пройдіть, опрацюйте її і таким чином закріпіть саме цю тему. Радий був з вами знову побачитись. До наступних зустрічей. Tschüss!